Даниїла, 12 розділ. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу. І буде часу утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений і записаним у книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наругу на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножаться знання. І побачив я, Даниїл, аж ось стоять два інші ангели, один тут при цьому березі річки, а один там при тому березі річки. І сказав він до мужа, одягненого в лляну одіж, що був над водою річки: коли буде кінець цим дивним речам? І почув я того мужа, одягненого в лляну одіж, що був над водою річки. І звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим. Це буде за час, за часи і за півчасу, і коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться. А я це слухав і не розумів, і сказав я: мій пане, який цьому кінець? І він сказав: іди, Даниїле, бо заховані й запечатані ці слова аж до часу кінця. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені. І будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі. А розумні зрозуміють. А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гидота спустошення, мине 1290 день. Благословенний той, хто чекає і досягає до 1335 день. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів.